Колеги, вітаю! А сьогодні давайте поговоримо про те, чому дуже важливо саме правильно найняти H R-спеціаліста. А це може бути будь-який спеціаліст, який зараз потрібен саме під потреби вашого бізнесу. Якщо ви зараз стрімко розвиваєтесь, то, скоріш за все, вам потрібен буде рекрутер. Але надалі, якщо у вас заходить багато нових людей в компанію, то вам треба буде менеджер з адаптації, потім цих людей треба буде розвивати. Тут треба H R-менеджер, який побудує а, систему залучення кандидатів, розвитку кандидатів. Далі, можливо, треба буде H R D, коли компанія вже буде дуже велика. А, тобто під кожен а, запит бізнесу, під масштаби бізнесу, під те, яка вже є функція, потрібен а, свій H R-спеціаліст. Як ми підбираємо H R-спеціалістів? Ми пішли іншим шляхом. Ми не даємо просто заявку на підбір H R D або C E O компанії, тому що ще коли заповнює H R D, окей, добре, можемо прийняти, тому що людина чітко розуміє H R-функцію і що потрібно, але коли заповнює C E O, ми так не працюємо, тому що H R-функція, вона глибока, і в ній треба дуже гарно розбиратися, щоб розуміти, що саме потрібно і як H R-функція зможе підсилити саме зараз бізнес. Люди не можуть розбиратися у всьому, так само C E O компанії не має розбиратися на всі сто відсотків у всіх можливостях H R-функції. Тому ми спочатку робимо такий поверхневий аудит компанії, щоб зрозуміти взагалі, що це за компанія, яка організаційна структура, місія, цінності, які плани на майбутнє, для чого їм взагалі потрібен цей спеціаліст. А далі ми робимо глибинний H R-аудит, щоб зрозуміти, що вже є в цій функції. А, можливо, там були такі випадки, коли C E O думає, що йому потрібен а, рекрутер, а йому насправді треба ресерчер, тому що рекрутери вже є, а вони виконують функцію ресерчера, витрачаючи на це половину свого часу. А ресерчер коштує дешевше за рекрутера. Тому а, ось такими кейсами ми можемо побачити вузькі горлишка і навіть запропонувати інший варіант від того, що зараз замовник думає, що йому потрібно. І найприємніше це те, що цей аудит, він для наших клієнтів абсолютно безкоштовний. І навіть якщо ми потім не підемо в співпрацю, наші рекомендації і цей аудит, вони лишаються з вами. Тому, будь ласка, підходьте відповідально до H R-функції, тому що саме в H R-інструментах криються такі деталі, які можуть вам зекономити або витратити дуже багато грошей. Наприклад, один неправильно найнятий співробітник може коштувати компанії десять його зарплат. Зараз поясню. Наприклад, ви наймаєте маркетолога за дві тисячі доларів в місяць. Він адаптується перший місяць, до прикладу, потім ви починаєте очікувати від нього якісь результати роботи. Немає там перший місяць, другий місяць, на третій місяць ви його, звісно, звільняєте. Тобто ми вже три зарплати втратили. А якщо цей маркетолог, тобто якщо він не давав результату, він зливав бюджет. Ви втратили на зливі бюджету. Мало того, що ви втратили на зливі бюджету, ви ще й недоотримали потенційний прибуток, на який ви розраховували. Ну от і рахуйте. Тобто неправильно найняти рекрутера або H R-генераліста, якщо у вас ще невелика компанія і ви хочете, щоб саме він наймав людей, це може бути дуже ризиковано. По-перше, ця людина, якщо буде неправильно найнята, а якщо неправильно найнята людина буде наймати ще більше неправильно найнятих людей, це будуть колосальні втрати для бізнесу. А місія нашої компанії, щоб бізнес розвивався і H R-функція приносила дохід. Тому заповнюйте заявку на H R-аудит і будемо спілкуватися. До майбутньої співпраці!